Доброго ранку, мої малята, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви? Бажаю вам я! Дітки, сьогодні я отримала незвичайного листа. Але ж подивіться, дітки, цей лист без адреси. Цікаво, хто ж нам його прислав? А давайте відкриємо. Можливо, зараз ми й побачимо, від кого ж він. Ось погляньте, тут якісь малюнки. Хто це? Зайчик. Про що ви подумали, дивлячись на зайчика? Я подумала про моркву, бо зайчик любить її гризти. Я подумала про ліс, бо зайчик живе у лісі. А я подумала про лисичку, бо вона бігає за зайчиком. Я подумала про капусту, бо зайчик любить їсти капусту. Я подумала про сніг, бо сніг білий, а взимку зайчик міняє шубку на білу. А ще я подумала про кущик, бо зайчик спить під кущем. Я подумала про книгу казок, бо в казках зустрічається зайчик. Молодці, дітки, ви добре знаєте про зайчика, але ж тільки в яких казках зустрічається зайчик? Давайте з вами пригадаємо. Колобок, так, сміливіше. Їжак та зайчик, так, лисиця та заєць, рукавичка. І ще й багато-багато інших казок, правда? Молодці, дітки, ви все добре розказали. Але ж тільки з якої казки наш зайчик? Адже їх так багато. Що ж нам робити? Я знаю, треба знайти казку, так. Зайчик нам підказує, що нам треба з вами відшукати чарівну скриню, в якій ми знайдемо нашу казку. Або багато казок, ми ж ще з вами не знаємо. А йти нам треба по доріжкам. Але ж доріжки не прості, а чарівні. Тоді вирушаємо.
Ось перед нами доріжка. Якого вона кольору? Зеленого, правильно. Про яку пору року ви подумали, побачивши зелену доріжку? Я подумала про пору року весна. Ось перед нами графосмужки. Давайте з вами їх прочитаємо. Що відбувається навесні? Дітки садять дерева. Зайчик змінює на сіру шубку. Дівчинка ловить метеликів. З барлоги вилазе ведмідь. З теплих країв повертаються птахи. Дітки радіють теплому сонечку. Птахи весело співають. Люди садять насіння овочів. Правильно, ось ми з вами прочитали графосмужки про пору року весна. Ну що ж, дітки, тут ми з вами скриню не знайшли. Вирушаємо далі, правда? Ми з вами йдемо знову по чарівним доріжкам. Перед нами доріжка якого кольору? Жовтого, правильно. А про що ви подумали, побачивши доріжку жовтого кольору? Я подумала про сонечко. А ще я подумала про кульбабку, яка росте на лужку. А ще я подумала про пісочок. А ще я подумала про мішечок. Подивіться, але ж хіба в лісі ростуть мішечки на деревах? Ні, ні, не ростуть. Це може бути тільки в чарівному лісі. Але ж послухайте, наші мішечки не прості, вони чарівні. Кожна таїть собі різні звуки. Давайте послухаємо, про що нам розкаже мішечок. Слухайте уважно. Про що ви подумали, почувши цей звук? А ну, давайте, давайте сміливіше. Я подумала про магазин, де продавець лічить гроші. А ще я подумала про авто, ключі у водія. Так? А ще я подумала про кухню. Мама миє та складає виделки, ложки, так? Так. А ще я подумала про дзвіночок, який дзеленчить. Слухаємо уважно далі.
Про що ви подумали, почувши цей звук? Я подумала про ліс, бо коли йдеш по лісі, ступаєш, і гілочки тріскотять, так? А ще я подумала про вафельку, бо коли відкушуєш, вона хрумтить, так? Так. А ще я подумала про замерзші калюжі взимку. Коли на них наступаєш, лід тріскається і теж видає такий звук, правда? Правда, молодці. Ну що ж, діти, слухаємо далі наш чарівний мішочок. Про що ви подумали, почувши цей звук? Я подумала про їжачка, бо коли він бігає, він шурхотить. А ще я подумала про листочок, бо коли дме вітер, листочки шурхотять на вітру. А ще я подумала про книгу, бо коли гортаєш сторінки книжки, вони теж шарудять. Молодці, діти! Ви гарно справилися з завданням і розпізнали всі звуки наших чарівних мішечків. Ну що ж, вирушаємо далі. Ми скриню з вами тут теж не знайшли. Перед нами наступна доріжка. Якого вона кольору? Коричневого, правильно, дітки. Про що ви подумали, побачивши доріжку коричневого кольору? Куди ж вона може нас привести? Так, ця доріжка привела нас до тварин. Давайте розглянемо умовні позначки, а потім я розкажу, як ми будемо грати в наступну гру. Подивіться, ця умовна позначка означає або біля, або ліворуч. Ця умовна позначка, подивіться, тут круг справа. Це теж або біля, або праворуч. Ця позначка означає, подивіться зверху, це на або над. Це за. Заховався, наче круг, так? Тут він всередині, бачите? Всередині квадрата це значить в або у. А тут під. Так, так і буде під. Давайте з вами тепер розглянемо мнемодоріжку і будемо складати речення по схемі. Подивіться. Мишеня І що? Пеньок. Мишеня сидить де? На пенькі. Правильно. Наступна мнемодоріжка. Їжак. Що робить? Збирає в, в корзину груші. Так? Так. Розгляньте, будь ласка, що тут? Білка що робить? Скаче на ялинці. Так. Вовк ховається де? За кущем. Правильно. Наступна мнемодоріжка. Ведмідь лазе на, на ялинці. І наступна мнемодоріжка. Зайчик ховається де? В кущах. Правильно. Молодці, дітки. На коричневій доріжці ми скриню з вами не знайшли. Тож вирушаємо далі. Подивіться, перед нами доріжка якого кольору? Червоного, правильно. Про що ви подумали, побачивши доріжку червоного кольору? Я подумала про сонечко, бо воно може бути спекотним. Я подумала про вогонь, бо він червоного кольору. А ще я подумала про машину, вона теж може бути червоного кольору, так? Ну що ж, дітки, на цій доріжці в нас з вами завдання. Дітки, перед нами графосмужка. Нам треба її прочитати, а прочитати так, щоб скласти речення. А ось замість цього розумного капелюха потрібно вставити слово, яке не вистачає. Це слово може бути на ось цих картинках. Роздивіться, будь ласка, уважно. Давайте я вам спочатку допоможу, а потім ви самі. Їжачок ходить в ліс, збирає. Що збирає їжачок в корзину? Гриби. Правильно.
Давайте далі розглянемо графосмужку. Восени зайчик змінює колір шубки на який? На білий. Правильно, молодці. Розгляньте ось цю графосмужку. Лисичка любе їсти м'ясо кого? М'ясо курки. Правильно, ось так ми вставимо слово в речення. Молодці. Інша графосмужечка. Білка лазе. Куди? Стрілочка вверх подала. Вверх на ялинку. По що? По шишки. Правильно. Інша графосмужка. Давайте її розглянемо і почнемо читати. Вовк ловить рибу чим? Хвостом де? В ополонці. Правильно. Ось ополонка. І остання графосмужечка, роздивіться її уважно спочатку. Роздивились? А тепер давайте прочитаємо. Ведмідь любить ласувати чим? Малиною де? В кущах. Правильно, які ж ми з вами молодці, які вже складні речення навчилися читати. Ось і знайшли, дітки, ми скриню з вами. А давайте ж її відкриємо. А, так то ж не одна казка, їх багато, подивіться. Тут і колобок, і заєць, і лисиця, і хитрий заєць, і рукавичка. Як багато казок, в яких є головний герой заєць, правда, дітки? І всі вони веселі, розумні, повчальні ці казки. Ми з вами обов'язково всі прочитаємо, всі роздивимося. А зараз до побачення, мої любі, до нових зустрічей!